Дуже хочеться, щоб все-таки Феміда відкрила очі і подивилася на нас, простих людей, не мажорів, подивилася на нас, простих людей, що ми теж маємо право тут існувати, не тільки вони можуть бути на дорогах, їх бути беззаконня. Ми не зупинимося, ми будемо продовжувати далі. Перекривати будемо дороги, будемо робити акції, поїдемо до президента, до кого хоч поїдемо. Бо надіємося, що Дід Мороз нам принесе подарок в новорічну ніч, що все-таки він буде покараний. Якщо ми не праві, хай нам пояснять, чому ми не праві, чого ми добиваємося неправильного. Якщо він не прав, ми хочемо йому дійсно його, щоб засудили.
По закону. Щоб було по закону.
Ми лишнього не хочемо. І дуже хочеться, щоб він просто осознав, був, щоб якась чоловічність все-таки в нього прозріла. У нього теж донечка, дай Бог їй здоров'я. Ну, хай думає, що
Ну, ця справа так просто не залишиться. Ми будемо йти до кінця, поки не буде вирок.
просимо, щоб нас підтримали, допомогли нам.
Хто чи може, хто як може.